Всім привіт! А ви знаєте, як називається танець, який був одним із перших прообразів всіх джазових напрямків танців? Ні? Тоді залишайтесь на моєму каналі все про рух, танець і хореографію. Цей танець має досить цікаву назву Cakewalk. Зародився він серед темношкірих мешканців США в другій половині дев'ятнадцятого століття і бере свій початок ще з часів рабовласництва. Його спочатку виконували раби на плантаціях під час імпровізованих змагань на краще виконання танцю. Cakewalk з англійської мови перекладається як прогулянка за пирогом або з пирогом. Ймовірно, ця назва походить від звичаю, коли господарі нагороджували кращих танцюристів рабів пирогом. Згідно з деякими свідченнями, танець описують як витончену насмішку над манірними танцями білих рабовласників, які, можливо, не до кінця усвідомлювали, що їхні раби просто знущались над ними. Раби одягались у найкраще своє вбрання і комічно перебільшували врівноважені рухи менуетів та вальсів. Але, незважаючи на це, рухи, такі як високі махи ногами, швидкі кроки, стрибки, повороти, були запозичені все ж таки з афроамериканських танців. Суддями на цих змаганнях були власники плантацій. Вони враховували
Елегантну поставу чоловіків.
грацію жінок, справність та винахідливість танцівників. Під час танцю судді по черзі вилучали одну за одною пари, а остання пара, яка залишалась, вигравала. І їй дарували в якості нагороди багато прикрашений пиріг. Вперше на широкий загал cakewalk станцювали в тисяча вісімсот сімдесят шостому році на міжнародній виставці в Філадельфії. Популярності в США танець набирає в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття завдяки виставам театрів менестрелів, де його танцювали виключно чоловіки. Менестрель шоу стали однією із найпопулярніших форм розваг в США, особливо в північних штатах. А тут же менестрелі пародіювали життя та манери темношкірих, часто представляючи їх в карикатурному вигляді. Самих темношкірих серед менестрелів практично не було. Лише з середини тисяча вісімсот п'ятдесятих років стали з'являтись перші повністю афроамериканські трупи. Парадоксальним чином вони також гримували своє обличчя в темний колір, роблячи його схожим на театральну маску. Суперзірки водевілю того часу афроамериканці Берт Вільямс і Джордж Вокер стали відомими завдяки тому, що виконували у своїх виступах cakewalk.
Згодом в танець менестрелів залучають і жінок, що було революційним для того часу. А з ростом популярності cakewalk включають різноманітні шоу на Бродвеї, де його виконують разом з афроамериканцями і білі танцівники. Танець настільки вкоренився в популярній американській культурі та розвагах, що в Нью-Йоркському Медісон Сквер Гарден проводились місцеві чемпіонати з кейквоку. А у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році відбувся національний чемпіонат. До Європи танець був експортований кількома роками раніше, коли його виконали на Паризькій всесвітній виставці в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Французький зв'язок з танцем продовжився, коли відомий кінорежисер Жорж Мельєс, один із засновників світового кінематографу, включив танець у свій короткометражний фільм «Пекельний кеквок» тисяча дев'ятсот третього року.
Давайте подивимось кадри з цього фільму і як танцювали у тисяча дев'ятсот третьому році.
Також французька мюзик-хол співачка і танцівниця Eugénie Fougère представила танець під пісню «Hello, my baby» у Парижі в театрі Маріньї після повернення з гастролей зі Сполучених Штатів Америки, чим викликала фурор. Вона ж з'явилась на обкладинці журналу Paris qui Chante, танцюючи під пісню «О Cakewalk». Танець став швидко дуже популярним і по всій Європі. Загалом cakewalk – танець груповий, і виконували його по парам. Найчастіше керувала танцем одна головна пара, інколи окремий танцівник. Колона пар рухалась за основною парою по квадрату і наслідувала її діям. Часто на середину виходила головна пара і виконувала свою комбінацію рухів. В цей час всі інші танцівники дивились на неї.
Музика, під яку танцювали cakewalk, вважається попередником регтайму, а відповідно і джазу. Танець виконується в темпі швидкого маршу з музичним розміром дві чверті, під акомпанемент банджо чи гітари, з характерним для регтайму ритмічним малюнком. До написання музики в стилі cakewalk звертались і різні композитори та музиканти того часу. Наприклад, Клод Дебюссі в циклі фортепіаних п'єс під назвою «Дитячий куточок», «Ляльковий Cakewalk». Також музиканти академічної традиції. Насамперед групи молодих композиторів сучасної французької музики, що увійшла в історію під назвою «Шістка». Cakewalk був першим прообразом таких танців, як Чарльстон, Блек Боттон та Лінді Хоп. Сьогодні cakewalk можна побачити тільки в театральних постановках, фільмах або мультфільмах.
Ladies and gentlemen, the cakewalk.
Також cakewalk можна побачити у мультфільмі
кінокомпанії Warner Brothers, де головний герой жабеня під пісню Hello, My Baby танцює cakewalk.
Hello, my baby, hello, my honey, hello, my ragtime gal.
Але на початку ХХ століття це був абсолютний прорив. І цей афроамериканський танець став прабатьком для всіх джазових напрямків в хореографії. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.